У цих студентів є все: почуття гумору, креативність, ціла купа оригінальних ідей. А ще вони знайшли себе у К В Н. Ця гра у Полтавській державній аграрній академії вже давно встигла завоювати прихильність студентів усіх факультетів.
Мені дуже приємно, що в аграрній академії зараз цілий батл між факультетами за те, хто виграє Кубок ректора. Дуже довго, три роки під, поспіль факультет економіки та менеджменту тривав, тримав Кубок ректора. В минулому році ветеринарний факультет забрав. І в цьому році буде велика боротьба за цей кубок.
Кубок ректора – найпочесніший трофей для будь-якої студентської команди. Тож, аби стати його володарем, кожен із факультетів підійшов до цієї гри у повній бойовій готовності.
Ну, я проводив кастинг е, близько е, півроку тому назад. Е, З двадцяти чоловік вибрав чотири самих кращих. Е, Написав сценарій десь е, дві неділі назад і е, неділю ставили все.
Вдалий жарт, помножений на легку подачу та акторську майстерність – ось ідеальна формула виступу КВНщиків. Студенти з аграрної академії її добре засвоїли. Нині збірна цього навчального закладу є володарем Кубку мера Полтави. Тому, аби тримати таку високу планку і надалі, говорять в академії, шукають нові таланти.
Традиційно кожної весни у нас проходить такий турнір по К В К між факультетами, між всіми спеціальностями. От, і сьогодні наші студенти, які вже у нас в команду вже, скажімо, підійшли молодші курси, молодші студенти, формується, так сказати, вже новий, новий склад цієї команди.
У кожної з команд свій секрет успіху.
Звичайно, будемо вражати жартами і неординарністю команди.
Найяскравіші виступи, які у підсумку принесли перемогу, продемонструвала команда факультету економіки і менеджменту. Її учасники і стали володарями Кубку ректора з К В Н.